Понад 50 років земляни якось не долітали до місяця, і от знову ідея польотів на місяць повернулася в наш порядок денний. І все це завдяки американському аерокосмічному агентству НАСА. Ви знаєте, що готується найближчим часом запуск першої дослідницької. Експедиції, яка буде називатися Артеміс 1 По нашому це Артеміда 1 Наса готові двічі, на жаль, зараз переносили цей запуск, але він рано чи пізно все одно відбудеться. І особливо приємно, що в команді НАСА, в команді інженерів, які працюють над цим проєктом, є і українець Олег Гуща, він інженер аерокосмічних досліджень, дослідницького центру НАСА. І пан Олег зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, добрий вечір. Добрий вечір. Дуже дякую вам за запрошення побувати дистанційно вдома в Україні. Дякую, що відгукнулися на нашу пропозицію поговорити давно були в Україні. На жаль, вже декілька років тому так. Ну, я розумію, такий серйозний проект, як е, повернення людини на місяць, він вимагає сконцентрованої роботи. і навряд чи у вас є багато часу зараз відпочивати. Але е, дякую, що знайшли час відповісти на кілька наших запитань. І перше, і очевидно, найголовніше, що цікавить багатьох людей не лише в Україні, але судячи з американської преси і в Америці, це: а навіщо людям повертатися на місяць? Бо перед історія першої експедиції американської Аполло вона ніби мала політичну, Підтекст радянський Союз першим запустив людину в космос, а американці першими висадилися на місяць. І після цього президент Ніксон згорнув програму Аполло. І тепер, от Сполучені Штати і НАСА заявляють, що все ми знову летимо на місяць. В чому практичний сенс цього польоту? Ну давайте почнемо спочатку. З самої, самого завдання нам треба зрозуміти повернутися на Луну. І зрозуміти, як люди можуть будувати колонії чи будувати життя на інших супутниках чи планетах, МКС, Міжнародна Космічна станція, вона зробила дуже великі кроки, щоб зрозуміти, як люди можуть перебувати довгий час у космосі, а наша присутність на луні нам може допомогти пояснити, як ми можемо жити поза межами. Поза межами землі, але це таке це технічне завдання. Проект Артеміс він на це завдання може відповісти іншими, іншим шляхом. Допустимо, це розвиток нової технології, і ця технологія не обов'язково буде застосовувати тільки в авіації чи в космічних космічних галузі ця технологія буде застосовуватися в медицині в енергоресурсах якимось чином тобто це це крок вперед людства щоб знайти щось нове але і ще можна по іншому відповісти на це питання артемес це це дорога для співпраці міжнародних між, між міжнародних країн разом, тобто допустимо, є такий акорд Artemis Accord, котрий до речі, Україна також підписала, і він говорить про те, що можна мирно досліджувати космос всім країнам, то це, це дорога, котра котра дозволяє міжнародної спільноти разом досліджувати космос разом. Тобто я так розумію, що це е, впровадження в життя ідей Стівена Гокінга, який казав, що людству для того, аби вижити, треба буде рано чи пізно колонізувати інші планети. І фактично, цей проект Артеміс чи Артеміда, якщо його перекласти, давньогрецька богиня не лише до речі, полювання і природи, але також богиня місяця. Очевидно, тому і називається е, Артеміда, Артеміс. Тобто, це перший крок до подальшої колонізації інших планет, так. Ну, я думаю, що це, це дуже цікаве питання. То і, мабуть, е, наша адієнці мусить сама відповісти е, на це питання. Чи чи потрібно нам іти колонізувати, допустимо, Марс? Але наше питання, це ми знаємо, що люди задають задаються питання, і нам треба відповісти. А чи можемо ми це зробити? І коли ми можемо це зробити, як це ми будемо робити? І цим ми займаємося як науковці? Тобто, люди будуть питати і казати, що нам треба летіти на Марс. Добре, у нас є е, ракета, котра здібна зробити це? У нас є методи процедури, котрі це нам дозволяють зробити. Олеже, а яка ваша зона відповідальності у проєкті Артеміда 1 Тобто, ви, як інженер аерокосмічних досліджень, чим саме займаєтеся? В двох словах я вивчаю аеродинаміку а, ракети. А щоб трохи більше пояснити, що це означає? Мені треба трохи більше пояснити фізики ракети. А перед тим як ракета потрапить у космос, вона повинна пройти на дуже великій швидкості атмосферу. І на запускному майданчику ракета стоїть, і коли вона потрапляє, потрапляє в космос, вона летить швидкістю декілька разів швидше за швидкість звуку. Тобто, десь посередині є етап, коли ракета проходить звуковий бар'єр. А звуковий бар'єр це досить жорстоке аеродинамічне явище. І це цей, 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 цей явище, воно трясе ракету. В різних сторонах і, і треба знати, що ракета збудована досить сильно, міцно, щоб, щоб вона витримала ці всі явища. Але історія не закінчується на цьому. А, якщо іще трохи а, глибше піти, то а, коли повітря обтікає ракету, воно прискорюється, і прискорюється воно рівномірно, тому що є різні. А, Є різні форми різних компонентів ракети, і вони прискорюють а, повітря по-різному. І що це означає? Що навіть до того, як сама ракета перетонула цей звуковий бар'єр, ці різні компоненти локально проходять звуковий бар'єр. І різні компоненти за декілька секунд до, до того, як ракета сама пройде звуковий бар'єр, вони, вони починаються трястися, і там певний тиск, а, котрий. Котрий нам треба а, передбачити, щоб це все передбачити, моя команда, наша команда, ми, а, ми беремо макети ракети, ставимо їх в аеродинамічний тунель і прожиняємо всі різні а, а, середовища, щоб можна було передбачити, предсказ... що ракета буде бачити, коли вона летить. Нічого собі, це така ну це дуже складний е, процес, але ви так е, дуже дохідливо пояснили, що це відбувається. У мене тепер запитання, де ви цьому вчилися? Що ви закінчували в Україні і далі? Це процес складний, але треба розуміти, що це все робиться на фундаменті інших програм. так, тобто, до цього була спейшат програма, до цього була Аполло програма, сестра Атемес. Тобто ми робимо кроки по фундаменті інших, інших досягнень. Але ще можна по іншому сказати, що кожен з нас робить кроки на плечах наших сестер, наших братів, наших батьків. Дідів, прадедів, тіток і, і дядьків. Um, і мої ці кроки були зроблені починаючи з в uh, каліфорнійському університеті, де я закінчив бакалавра і магістра. Потім переїхав в Нью-Йорк, де я uh, зробив докторську в Юніверситі Калифті. Сирі коледжів Нью-Йорк. І е, після того як я викладав е, декілька років е, авіадинаміку і е, динаміку рідини, а е, мені запропонували працювати над цим проектом, і звичайно, я погодився. Тобто, у мене є де, де певний е, майже 20 років. Е, е, я робив дослідження в аеродинамічних тунелі, і якраз цим зараз і займаюся. Тобто, це НАСА вас знайшло, а не ви НАСА. Я нас знайшов. Тобто, ви, ви хотіли працювати в цій сфері, так? Так, звичайно, звичайно. Це дуже цікавий проєкт. Це е, сама потужна ракета, яку НАСА збудувала, і, е, чи краще сказати, за часів Аполло. Ар ЕСЛЕС трохи більш потужніше, але там є свої нюанси. Е, тобто, це ми дуже шануємо. Цю можливість працювати на цьому проєкті кожен з нас в нашій команді. Олежа. А велика команда працює над цим проєктом, якщо це не секрет, звісно. Скільки людей задіяно загалом? І чи знаєте ви когось ще з українців, які залучені у цей проєкт Артеміда 1 Моя команда, з котрою я працюю кожен день, це сім чоловік. Там є і словаки, і словак, і поляк, і американці. На жаль, в моїй команді українців більше нема, але ми маленька частина всіх тих, хто працює над ці, на на цим завданням, тобто, ми працюємо над з усього польоту, який буде тривати 6 місяців. Наше завдання це 10 секунд. Це 10 секунд, коли ракета майже проходить цей звуковий бар'єр. Тобто, ви можете собі його уявити, наскільки більше людей. Працюють над, над цим проектом, котрі розраховують е, траєкторію до Луни, розраховують, е, як ракета підіймається з площадки і, і з майданчика, перепрошую. А, тобто, це, це гігантський проєкт, астрономічно гігантський, так. ну, Космічні масштаби, фактично так заведено казати. Але я розумію, оскільки є назва Артеміда 1 він же Артеміс 1 то передбачені проєкти Артеміда 2 і Артеміда 3 Про що там йдеться? Це тільки якийсь перший етап підкорення місяця. Артеміда – це тест. Це, це тестовий польот, який буде, як ви бачите зараз. Тестує всі компоненти, як вони працюють разом. Тобто у нас наземні системи, котрі заправляють машину. У нас є капсула Orion, у нас є бустери, і це все зараз стоїть разом підключене. І це цей польот. Ми протестуємо, як всі ці системи, інтегровані системи разом працюють е, при польоті, і це ми, ми багато чого вивчимо. І на artemis 2 ми, ми пропонуємо, буде, буде польот з екіпажем, і artemis 3, 4, artemis 2, до речі, вже вже ракета збирається, і, і, і в результаті наша задача це посадити. Людей знову на Луну, так щоб там вони лишилися і робили експерименти. І посадили ми першу жінку і першого небілого чоловіка на чоловіка чи жінку на Луну тобто буде гендерно збалансований екіпаж, коли вже нарешті відправляться на місяць, так? І ще сам екіпаж, наскільки я знаю, відомий, але так, да, в наступних майбутніх місіях так. Добре, в такому разі я хотів ще поцікавитися: а які, взагалі, от ваше враження від української аерокосмічної галузі? Ми вважаємо себе традиційно країною, яка була причетна серйозно до початку підкорення космосу, починаючи від академіка Вернацького і його теорії, і завершуючи? Такими революційними кроками корольова, який фактично і здійснив, запустив першу людину в космос, е, і зараз. Нам дуже лестить українцям, коли, наприклад, Ілон Маск е, каже, що Корольов – це один з його вчителів. Але Ілон Маск це такий приватний е, е, чоловік, приватний бізнесмен, який теж займається космічними справами. Наса це державне агентство, це величезна корпорація. Наскільки в наса є е, розуміння і знання України саме як космічної держави? Ви десь з цим стикалися? Ну, ви абсолютно правильно все кажете. починаючи з давньої історії Корольов, котрий народився в Україні і закінчується більш сучасною історією. Перший етап ракети Антеріс, котрий, котрий літав на МКС, це був зроблений в Україні до серпня цього року року вироблялися ці компоненти в Україні. Звичайно, це все це, все, все, всю цю історію мої співробітники знають, і я пишаюся тим, що я можу трошки додати до цієї історії дуже маленьку частинку, але але сподіваюся, що, що це допоможе. Ну так зрештою, ми ж якраз про це й говоримо, що космос це така е, річ, яку дуже складно навіть одній країні самотужки підкорити, навіть такій великій, як Сполучені Штати. Е, стосовно цього, ще є один момент. Е, хотілося зрозуміти. Ви на початку нашої розмови Олежа казали, що Україна теж підписувала, якщо я правильно пригадую, еґрімент цей Артеміс 1 Та е, це означає, що Україна якимось чином теж залучена в проєкт. Крім того, що ви щойно згадали, виробництва невеличких компонентів? Um, в, в сам Артеміс проект я, я напевне, що ми залучені. Ми, я знаю, що, що Україна виробляє виробляла компоненти для, для різних ракет. Але це наскільки Україна залучена в. в Проект «Артеміс» я не можу зараз е сказати точно, але я знаю, що знов цей акорд, куди був підписаний двадцятью іншими країнами, е він дозволяє нам бачити дорогу, де морде де всі міжнародні країни можуть співпрацювати, щоб е мирно визучати дослідження робити в космосі. На жаль, запуск, який був призначений, двічі переносився. Зрозуміло, що з технічних причин ніхто не буде ризикувати таким серйозним проєктом, якщо є бодай мінімальна підозра, що щось може піти не так. Чи е, зрозуміло приблизно, коли відбудеться цей запуск е, остаточно? Тобто, чи є якісь обмеження, наприклад, гравітаційні, е, чи е, атмосферні, погодні, які можуть завадити, зробити ну, запустити проєкт, е, наприклад, цієї осені і перенести його там, на наступний рік? Так. Е... На даний момент ми не знаємо, коли наша третя спроба буде здійснятися. Це ще вирішується. Ми ще аналізуємо всі дані з перших двох запусків чи спробу запуска. Але у нас є вікна, коли ми можемо потрапити на луну. А ці вікна вони декілька днів, декілька тижнів можуть бути. І кожного дня, коли у нас є це вікно, у нас є вікно в часі. Це залежить від де знаходиться луна, чи земля буде заблоковувати сонце, котре потрібне, щоб панелі отримували світло і здобувалася електроенергія. Тобто є багато астрономічних ефектів, котрих нам треба мати на увазі, і звичайно, коли сам при самому запуску нам треба вважати. Погоду в Флориді, допустимо, перший першу спробу запуску Ми трохи затрималися, тому що навколо навколо майданчика запускного майданчика були десятки, тобто є іному вирішується, коли ми будемо запускати це астрономічні умови, де знаходиться ракета і де тінь від від землі. І останнє фактично запитання: у нас на жаль леже вичерпується час. А які ваші відчуття від приналежності до такого великого проєкту? Тому що фактично це історичний момент повернення людини, спроба повернення, я скажу так, на місяць, і ви один з тих, хто робить це можливим завдяки своєму розумові, своїм вмінням, досвідові і знанням. Що ви відчуваєте при цьому, коли от бачите, що от от результат вашої праці буде втілено, і його побачать мільярди людей по всьому світові. Я дуже вдячний, що у мене є така можливість працювати на цьому проєкті. і дуже вдячний, що я зараз розмовляю з, з українцями і пояснюю, як проект буде розвиватися. Тобто, для мене це. Це дуже цікаве завдання, і я дуже ціную той факт, що я можу на цим, на цим працювати. Під час запуску неофіційний неофіційно було сказано, що 100 тисяч людей приїхало дивитися з ці запуски. Тобто, звичайно, емоційно відчувалося дуже тривожно, коли ми не запустили і бачити всі машини, котрі, і не, не бачили, яка ракета була. Піднялася в, в повітря. Um, але ми піднімаємося, ми полетимо. Час безмежний, тут не треба поспішати. І е, знаючи, звичайно, що в Україні зараз дуже важкі часи, я хочу сказати наступне: що в капсулі будуть чотири людини. Але я хочу, щоб всі глядачі змогли з нами. Разом зробити цю подорож Всі глядачі вільних незалежних країн, щоб могли відчути всі всю красу космосу. І сподіваюся, що тим, кому зараз дуже погано це їх підніметь, і вони можуть трохи мандрувати з нами. Нехай так і буде дуже приємно, що українці теж долучені до такого великого планетарного фактично проєкту. Дякую, Олеже, що ви знайшли час розказати нам про ці речі, цікаві, складні, але від того ще цікавіші. Олег Гуща був з нами в ефірі, інженер аерокосмічних досліджень, дослідницького центру НАСА, який також залучений до проєкту Артеміда. 1 повернення людини на місяць.